Доброго дня, вас вітає Полтавщина. Незважаючи на всі морози, весна все одно приходить. Вон, перші квіточки і сходить. Ось тюльпани вже які. Гляньте, скоро вже будуть квітнути. Весна, весна. Ця смородина, що ми пересадили, гляньте, вже ось яка. Вже розвивається, значить, прижилась. Ну, ми її перекинули, а не пересадили. Вон знизу вже йдуть нові пагани. Усе гарно. А троянда, гляньте, до морозів, пам'ятаєте, яка вона була, вся стояла зелена із листям. А тоді вдарили у ті чотирнадцять-п'ятнадцять градусів у нас було. І гляньте, ось три пагана зовсім чорні стали. Я їх поки не обрізаю, бо ось наче бруничка є якась. А зелена ось трішечки розвивається. Будемо дивитись. Сходить редисочка. Гляньте. Де густо, де пусто. Але вона сходить. Редисочка є. Ну і гарно. Хай буде. Це грядка там, де була полуниця. Я перекопала. От гляньте, де-не-де і полуничка вийшла. Ну і слава Богу, бо стояла зовсім рижа і не було жодного живого листочка. Буде полуничка, хай буде. Нехай собі росте. Ще парничок той, що на розсаду я готую, бо ще не садила ні помідори, ні, ні огірочки, ні кукурузу, ще нічого не садила. Оце вже поставили. А цей парничок у мене був закритий, поки були морози, бо морози у нас були теж знову п'ять градусів. Я закривала його старою плівкою. А зараз давайте ж хоч глянемо. Я сьогодні розкрила. Ох, бо не ходили сюди дуже багато. Перехворіла вся сім'я. То я їх сама не знаю, що в мене тут робиться. Давайте заглянемо. Ось дивіться, моя капусточка. Так, де яка? Так, оце пізня, а оце рання. Гарна, як бачите, капустка. О, вже листочок он кида. Гарна капустка. Ставимо назад. Так, що у нас тут селера? Мабуть, що і селера оце сходить. Бо наче тогоріч вона так і сходила. Ну, як я її садила, ви бачили, я її просто висипала на землю та й на цьому діло кончилось. Ну, вже скільки буде, стільки буде. І на тому дякую. Так, а тепер тягнемо, подивимось, що у нас тут перці сині.
Зараз хвилинку. Так. Тут найперші зійшли в мене синенькі, гляньте. Ось уже гляньте, яка краса. А перець ось тільки-тільки починає. Де-не-де. І то не весь. Ну, яке тут буде насіння, що в мене тут буде з цим перцем, як він зійде, бачите, воно в мене все підписано. І ми з вами подивимось по зошиту, де в мене все записано. Що тут сходить, що не сходить. І вже ми будемо знати, куди звертатися за насінням, а куди не звертатися. Ну, поки що картинка отака. В цю пору картопля проростає дуже швидко. І у мене так з однієї партії залишилося п'ять картоплин. Я їх в сторону відставила, думала, встигну посадити, і пішли морози. Отак вони в мене лежали, лежали, аж зів'яли. А такі вічечка гарні були. Я взяла їх, кинула трішечки добрива отого агромакса. Там три бубочки. І залила водичкою. І гляньте, яка в мене вийшла краса. Ось дивіться, що, ви бачите? Вон які корінці. Все, чекаю змоги нахилитися до городу, щоб це все швидко посадити. Бо <laughs> донечка каже, в тебе вона скоро, мама, і квіт викине. <laughs> На те їх схоже. От, і ще. Я ж збиралася садити картопельку, тому, як завжди, у целофановий пакет поклала картоплиночки, зав'язала його і поставила в темне місце. І теж гляньте, яка краса. Ви гляньте, яка картопелька. Кидай зразу в землю, і вона піде, піде і піде рости. Там он те, що було повернуто до теплої батареї, так навіть уже й коріння пустило. Все готове для того, щоб садити. Бабуся тільки одна не готова. <laughs> Вичухуємося з цих болячок і виходимо на город, уже силочки ніякої немає. Як хочеться що-небудь посадити. І цибулька вже є, і морква, і, і буряк, все є. І картопелька вже ось пророща. А бабуся все ніяк. Фу, все. Будемо, в... Будемо лікуватися, щоб якнайшвидше виздоровити. Полуничка. Та, що в мене, можна сказати, вже стара, бо це п'ятий рік. Цій полуничці вона була засипана, бачите, і листями з винограда, і гілочками, і соломкою, то вона гарно себе почуває. Бачите, розвивається, як вичухаюся з цієї болячки, та Фух, буде сила, то залазю я і в полуницю. Маленький часничок, той, що зовсім під мороз пропав, я вам показувала, він зовсім жовтий стояв. Гляньте, ожив. Ось. Навіть маргаритка моя жива, бачите? Листя зелене стояло ще в січні, а зараз після того морозу зовсім пропав. Я думаю, не живе. А вона жила, маргаритка. Грядки у нас скопані, вдобрені. Все гарно. Що у нас тут? Тут у нас цибуля, морква і буряк. Два рядочка цибульки, бачите. Ось один, вже рядочки знать. Он другий. По моркві, по буряку нічого не скажу, бо ще нічого немає. І ось такий вже у мене часник. Теж буде силочка, підживлю. От, там земелька рихленька біля нього, а тут іще і мульча. І отака краса. Сходить уже весь. Рядочки знать. Рядочки, правда, у нас такі неймовірні. <laughs> Діточки садили, гляньте, ті два зразу, а там відстань така, що хоч машиною їдь. Ну, факт тот, що він сходить. А ще ось гляньте, яку красу мені зробив старший онучок. Приїхав у відпустку на якийсь там тижденьочок, а за те бабулі зробив таку красу. Малину обрізали. І гляньте, вони тепер у мене всі обгорожені грядочки. Ось так, отака краса. Фух. Дякую моїм золотим ручечкам, моїм помічничкам ріднесеньким. Тоф їсть траву, пасеться. Ось так. Оживає все. З Божою помоччю, дай Бог силочки. Будемо все-все-все вам показувати, що ми будемо робити на моєму городі. А зараз поки залишайтеся зі мною. Усім до скорої зустрічі. До побачення. Усім пока-пока.